На поточному тижні масштабна циклонічна система з Атлантики продовжить домінувати в нашому регіоні. А це значить, погода залишиться мінливою з періодичними опадами. Завтра, 24 червня, проходження атмосферних фронтів зумовить грозозливо-небезпечну ситуацію. Внаслідок інтенсивних грозових осередків може супроводжуватися градом та шквалами. Середньодобова температура ще відставатиме від норми на 2 градуси. Вночі 10-15, вдень 20-25 градусів. У період 25-27 червня атмосфера збереже риси нестійкості, продовжуючи заряджатися денним прогрівом, зливи з грозами набудуть локального характеру. При цьому температурний режим увійде в рамки клімату: вночі 12-17 градусів, вдень 22-27. За попередніми прогностичними розрахунками, липень 2025 спробує компенсувати спекотні градуси.